Передбачати, запобігати, діяти. Часто прості сутички на уроках переростають в реальне протистояння з участю батьків. Завдання вчителя – зберігати спокій та знати спосіб мирно врегулювати всі конфлікти. Педагогу варто вміти бути порадником у діалозі між дітьми. Причини виникнення конфліктів. Найголовніше – визначити причину конфлікту, знайти, що саме відстоює кожна сторона. Як реагувати на конфлікт? Якщо запобігти конфлікту не вдалося, тоді вчитель має виконувати роль посередника між учнями. Як допомогти дітям? Потрібно стати незалежною стороною і дати їм змогу зрозуміти справжні мотиви конфлікту. Максимально зібрати інформацію та зробити об'єктивний висновок. Нікого не критикувати та не повчати. Не варто займати чиюсь сторону. Не тиснути на учнів, дати їм підтримку та захист. Запропонувати альтернативу вирішенню конфлікту, нове рішення, яке учні підтримують. Крім того, можна провести цікаву бесіду з усім класом та навести приклади історії успішного подолання конфліктів. Вмійте слухати один одного.